Хочу подякувати нашим вчителям, хочу подякувати батькам, які приводять своїх діточок до метрошколи. І хочу сказати, що це певний крок, перший крок, який був у нас, і такого досвіду нема ні в жодному місті світу. Але перші тижні показали, що це дуже такий потужний, вдалий досвід, який зараз ми будемо мати. І хочу сказати, що кількість школярів зросла. Якщо спочатку це було тисяча школярів, які пішли з першого вересня у метрошколу, то зараз вже ми маємо тисячу шістдесят чотири учня, і є певний попит на те, щоб облаштовувати нові класи, що ми зараз і робимо у метро. Що стосується того, як ми розвели ці потоки, бо метро працює, працює, працює згідно з графіком, і ми розвели ці потоки, пасажиропотоки і навчання дітей у метрошколі таким чином, щоб ніхто нікому не заважав. Хочу сказати, що ми довозимо дітей до школи, курсують спеціальні автобуси, шкільні автобуси, які супроводжують поліція, і годуємо безкоштовно дітей у метрошколі, обслуговуємо медично в, в разі необхідності. Все працює, працює рекуперація воздуха, обміну, це дуже важлива річ. Крім цього, спеціально облаштували освітленням, це спеціальне освітлення для того, щоб було світло, зробили шумоізоляцію, і діти почувають себе добре, почувають себе як у справжній школі. Що стосується повернення до школ, я хочу сказати, що це все буде залежати від військових обставин. Поки що це дуже небезпечно повертатися до школ, бо ви розумієте, що відстань до кордону з Російською Федерацією приблизно сорок кілометрів, і ракета С триста, якими обстрілюють місто Харків, зараз летить близько сорока секунд, і тому це дуже-дуже небезпечно. Але маємо надію, що ми якнайшвидше переможемо і будемо навчати наших школярів, наших діточок у справжніх школах.